Друзі, п'ятнадцять років пошуку і я ще такого не знаходив. Ну, насправді унікальна знахідка. Я її викопаю, цю касочку. Подивимося. Тримайте себе в руках, стримуйте емоції, тому що в мене артефакт. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Довго я сюди їхав, але нарешті доїхав, і я сподіваюся, знахідки будуть гарні. Тут були німецькі і австро-угорські табори Першої світової війни. І знахідок колись було. Ну а сьогодні подивимося, що знайду. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, іду на пошуки, спершу траншеї, а потім бліндажі. Ось тут, друзі, траншея глибока на краю лісу. Ну а далі, далі ось там на пагорбі є бліндажі. Ну і бліндажі є ще на схилах. Ліс гарний, ходити приємно. Птахи співають. В лісі, друзі, велика вологість, дуже парно. Траншеї, ну, можна сказати, не дуже обжиті. Є гільзи, небагато. Всі гільзи Маузера по Першій світовій війні. Тобто на цій ділянці фронту були німці. Ось я зайшов в такий яр. І знаєте, тут є бліндажі. Ну і вже обжитість трішечки більше. Різноманітні бляхи, дроти, консерви, скоби. І ось декілька таких цікавих знахідок, що можна вам показати. Це, здається, фрагмент від пічки німецької, чавун. Ось така річ. Або від казанка якогось. Ось тут я вже задумався. І ще знайшов дві частини від шрапнельного снаряду Рія. Саме фрагмент дистанційної трубки. Матеріал латунь. Ось так. По сто грам. Гарні сигнали були, думав, що вже пряга. Ну, але так просто тут прягу не знайти. Хоча тут були різноманітні пряги. І Прусія, і Саксонія, і Гессен. Тобто є шанс знайти щось гарне. Укріплення, друзі, тут були серйозні. Погляньте, це край лісу, стара дорога. І біля самої дороги ось такі залишки дотів. Розібрані, звісно. Але ось вони. Бачите? Свідки Першої світової війни. Ну і довкола купа траншей. Намагаюся ходити, пікати і пікелі, і капани збирати. Дійшов, друзі, я вже до табору. Тут багато ось таких бетонних бліндажів. Колись були і знахідки. Я попробую шукати. Бліндажів тут, ну, можливо, тридцять-сорок.
Ось так десь. Буду шукати, ось бачите, там хтось скопав щось колись дуже велике. Не знаю, що це таке, труба якась чи що. А так вздовж доріг в цьому куті бліндажі. За кілометр вглиб лісу ще один табір, потім за два кілометри ще один табір, потім за теж десь два кілометри ще один табір. І так десь приблизно ще три-чотири табори по цій дорозі. Позицій дуже багато. Звісно, ліси чисті, все дуже вибито, але надія є. Зразу ж біля того бетонного бліндажа в мене перша знахідка. І це артефакт. Австро-угорський. Саперна лопата. Ну, ґрунт тут не дуже. Тому залізо буде гарне лише на бруствері бліндажа або щось грубе. Кирка, сокирка, сокира виживуть. А, наприклад, піхви чи багнет, сумніваюся. Ну, якщо на бруствері бліндажа, так, будуть гарні. Якщо ж в долині вологій, то ні. Класична знахідка для цих місць, друзі, це ось такий артефакт. Це кришка для траншейного щита стрілецького. Австрія, німці по Першій світовій. Там вони відрізняються лише трішечки формою. Ось, і не завжди можна з впевненістю сказати, чи Австрія, чи німці. Ось, тут були траншейні щити. На наступних позиціях я знаходив дві штуки, вони, до речі, там ще десь мають і лежати. Я їх приховав в ярі для кращих часів, тому що в ту сторону до дороги йти кілометрів п'ять-шість і в сторону, де я залишив машину, ще десь чотири-п'ять кілометрів. Тому це досить далеко і нести ці траншейні щити не дуже хочеться, тому для кращих часів, для майбутніх поколінь я їх заховав. Щойно, друзі, знайшов залізний сигнал і викопав цей кусок бляхи, але як копав, побачив, що там є і порцеляна, і цегла. Ось порцеляна, бачите, ось така тарілочка була. І думаю, ще трішечки прокопаю. І бачите, пляшка. Ось, ось тут пляшечка. Є точно консерви. І зараз буду розкопувати. Мабуть, смітничок. Ну, вже не мабуть, а сто відсотків. Подивимося, наскільки він великий. Смітник не глибокий, але бачу, тут така невеличка долинка. Можливо, вона вся встелена сміттям. Подивимося, ось один бліндаж, ось другий бліндаж, третій бліндаж, четвертий бліндаж і позаду мене ще два бліндажі. Так що між бліндажами така ділянка. Ну що ж, друзі, момент істини, пляшечку я зрушив. Дивимось. Ось вона. Ціленька, здається, ціленька. Але, але, але. Порожненька, так?
Так, порожненька. Наче з-під мінералки, шампанського, вина. Ось така пляшечка. Як, до речі, її підкопував, то ще знайшов фрагменти пляшок, але тут вони вже трішечки розписані були понизу, бачите. Ось. Ну, не одна тут пляшечка. Пробую копати, сміття там ще є. Тримайте кулаки. Я думав, друзі, що цей смітник буде більший, ну але ні, помилявся. Що ще я тут знайшов? Небагато, в принципі, залізяче, в основному залізяче це ось такі фільтри від протигазу. Німці чи Австро-Угорщина, Перша світова війна. Ось такі фільтри. Бачите, ще навіть фрагменти скла є. Ось так. Ось всередині наповнення. І все. Трішки порцеляни, трішки консерв. Все, більше нічого немає. Закопую. Сигнал, друзі, був схожий на Капена Апцайхена. І подивимося, що це таке. Це не Капена Апцайхен. Це якась ось така латунь. Перешивна чи прибивна. Від чого я не знаю. Порвана. Можливо, щось від амуніції. Хто знає, напишіть у коментарях. Тут було багато цікавих знахідок. Кокарди на пікеля, пікеля, капена апцайхени, жетони, пряги, пляшки. Ну, знахідки різноманітні. Гарні колись були бліндажні містечка. Виявляється, друзі, смітників тут ще багато. Знову консервний сигнал. Копаю і погляньте, пляшка. Зразу підважу пляшку. Що це в нас? Знову така ж пляшка. Не розписана. Порожня. Але, можливо, там ще будуть пляшки. Ось, бачите, купа консерв. О, погляньте, в такому ґрунті та ще й консерва непогано збереглася. Можна навіть прочитати, від чого консерва. Ну, я жартую, звісно. Ось така вона. Ох, зараз копаю. Продовжую. Можливо, тут будуть. Бачу теж така ямка, поглиблення, позаду мене бліндаж. Я не бачу ще тут, друзі, розкопаних смітників, тому я думаю, їх тут має бути багато, бо бліндажі є, вони були обжиті. Ось, тому і знахідки якісь мають бути у смітниках. Просто цей табір був дуже далеко і зі щупом тут особливо ніхто не ходив. Ну що ж, спроба номер два. Декілька разів копнув і знову пляшечка. Дивимося. Ціленька, а ні, не ціленька. Але й не розписана. Тому не дуже шкода.
І на дні ром ще є всередині. Ось так, і ще фрагмент газової лампи. Є і побутовщина якась. Пробую копати далі. А смітник, друзі, досить нафарширований. Багато битого скла. Ось бачите, це якісь тарілочки, або, можливо, від газової лампи. Батарейки. І там ще ще скло. А бачите, ось тут копаю і щось біленьке металеве мені попалося. Ось наче алюміній. Можливо, фляга. Зараз легесенько підкопаю і подивимося, що ж це таке. Цікаво ж, правда? Мені самому цікаво. В таких смітниках вже можуть бути і пряги, тому що тут такий побутовий смітник, кістки вже є, консерви. Так що надіємось, потім все буду пропікувати, але смітник не закінчується, він тягнеться сюди. Смітничок, друзі, не маленький. Ну що ж це був за такий блиск? Блиск надії, друзі. І це була ось ця консерва. Це просто неймовірно. Я думав, що це австро-угорська фляга. Потім, як копав консерви, то в консерві, знаєте, що було? Ось це шматок ложки. І ви скажете, ура, є срібло! Ні, друзі, це не срібло, це харчове олово. Ось, ось воно ламається. Ось на припой. Далі. Батарейки, батарейки, яке залізяче, цвяхи і багато-багато битих пляшок. Цілих пляшок я не знайшов більше. Лише ось ця верхня була ціла пляшка. Далі все бите. Ось, бачите, вони як скидали, то ще так все позгортало. Ось так. Мабуть, в бліндажі десь побилося. І вони акуратно це винесли. Патрони, манліхер. І все. Більше артефактів немає. Зараз буду пікати, пропікаю і, можливо, ще щось випікаю. Ну, якщо ще щось буде, звісно, покажу вам. На жаль, ні капенів, ні пряг, ні пікелів, ні жетонів я не напікав, але ще декілька сигналів було. Отже, були ще патрони, люверс, такий сигнал надії, два маленьких алюмінієвих люверси, батарейки ще були, і ось цікавий сигнал – це корок. Олов'яний. Бачите, якийсь орел. Був у синій фарбі. Цікаво, від чого корок. Хто знає, напишіть у коментарях. Ось тут такі літери.
Ну що ж, друзі, йду далі. Йду далі шукати. Погляньте, яка кучність. Пройшов десь, ну, двадцять метрів. Ось там мій рюкзак. І вже два смітники. Непогано. Друзі, п'ятнадцять років пошуку і я ще такого не знаходив. Ну, насправді унікальна знахідка. Дивимось, дивимось. Бачите, ямок скільки накопав і ще довкола мене. Дивимося, що це в нас таке? Це жетон, друзі, але особливий жетон. Погляньте, це латунь. Латунний жетон. В одній ямці я знайшов два фрагменти, ось цих. Вони наче ось так складалися. Бачите? В іншій ямці я знайшов ще один фрагмент. Вернер. Ось сюди. І ще одного фрагмента бракує. Я копав, копав довкола люверси і погляньте, ще така ладанка. Я її чистити, терти не буду. Друзі, помию вдома і викладу фото в нашому телеграм-каналі. До речі, якщо не знали, я завжди там публікую фото знахідок своїх і підписників. Так що підписуйтесь на телеграм, посилання в описі до відео. Ну що ж, шукаю наступну четвертинку, останню, і тоді вже вам почищу і покажу жетон. Насправді це чудове поповнення колекції, хоча він поламаний, але все одно латунний жетон. У мене є латунні жетони, але маленькі, раннього типу, а такі великі з лінією зламу, ну, я бачу вперше. І, до речі, це ж не ручної роботи жетон. Бачите? Заготовка заводська. І набивка також оригінальна. Ну що ж, шукаю, є гарні знахідки. Тут потрібно пошукати. Ось там цей бетонний бліндаж і ось тут ще один бетонний бліндаж. Ось. Ну що ж, друзі, мабуть, годину я тут шукав, все перекопав, дуже багато сигналів знайшов. В радіусі десяти метрів, можливо, сигналів тридцять знайшов. І це такі гарних алюміній, люверси. Ну, одним словом, що знайшов, а я не знайшов четвертої четвертинки. Не знаю, можливо, їх хтось раніше до мене знайшов, а можливо, вона ще тут є, тому що тут така долинка засмічена і багато заліза. Я намагався велике залізо копати, ну, але результату великого це не дало. Ось такий жетончик, ну, справді унікальний. Він двосторонній, ландвер. Ось.
Друга сторона в нас ось така. В принципі, те ж саме, здається, продубльоване. Ось. Я ще походжу довкола, пошукаю і пізніше повернуся ще сюди з новими силами, можливо, ще щось придумаю і знайду. Ще знайшов ось такий поясок, бачите, щось солдати з нього хотіли зробити. Не знаю, що, але щось робили. Ну і ця ладанка. Латунь матеріал. Теж цікаво, що там за ладанка. Все гарне і помите, я виставлю в телеграмі і подивимось. Ось, друзі, зі всіх сторін бліндажі. От. Ось тут бліндаж. І на бруствері бліндажа, ну, за бруствером бліндажа, знову такий міні-смітник. Ну, сміття тут багато, але важко копати, тому що коріння. Що я тут накопав? Скло, порцеляна, це, мабуть, ізолятор був. І ось, бачите, мабуть, підсум був. Ось. По Першій світовій війні німці. Тут і патрони Манліхера були. Ось, але в основному маузер. Якесь залізяче. Ось таке залізяче, від чого воно. Ну, щось дуже знайоме, але не можу пригадати. Ось, ну, не знаю, навіть докопувати не буду, тому що важко копати. Скло, сигнали ще є, але йду далі шукати жетони. Трішки попереду, там багато є бліндажів, там є де походити. Гарний, друзі, у мене був сигнальчик. І знаєте, що це таке? Ось це кругленьке, це кітельний гак. Німці, Перша світова. Ось корона. Матеріал ой, латунь. Тут ще клеймо має бути. Латунь чи цинк? Латунь. Друзі, жетони сьогодні латунні. І це латунне. Ось така річ, такий артефакт. Потрібно шукати, можливо, поряд десь і пряга лежить, тому що ось під сум я знайшов, метр відійшов і кітельний гак. Все може бути. Погляньте, друзі, скільки мух налетіло на мою знахідку. Ось і гудзичок, друзі, але цікавенький, погонний, і це четвірочка. Теж матеріал латунь. І буде гарнесенький, якщо почистити його. А ми почистимо. Ось так. Дивний сигнал був на Деосі, наче фольга, але можливо, можливо, я не той сигнал випікав.
Ні, цей дивний сигнал був на цей гудзик. Можливо, він настільки перегнитий, що дзвенить як фольга. Ну, але наче гарненький, блискучий. Я ось тут знайшов сигнал, хотів копати, дивлюсь довкола якісь гриби, рештки грибів. А це, друзі, білі гриби. Не знаю, чи хтось їх... Ні, їх ніхто не різав. Вони просто розлетілись на шматки. Мабуть, слимаки їх з'їли. Ось погляньте. Так. Їх з'їли слимаки. І вони геть розлетілися, хоча були не старі. Бачите? Ось так. Це для грибників. Є білі гриби. Люблю, друзі, ось такі маленькі бліндажі. Ось тут, можливо, видно бруствер. Бруствер, мабуть, десь метровий, тобто це була напівземлянка. І тут є сигнали, два магазини Маузера по Першій світовій і ось лопатище. Лопатище ось таке. До речі, а що це таке? Хотів показати вам лопату таку поламану. Але виявилося, що тут є ще якийсь зажим. Латунний, до речі. Що це таке було? Що це за лопата? Я вперше таку бачу. Ого. Цікавий артефакт. Була б вона ціла, можна було б реставрувати. А так, на жаль, на жаль. Ну, вперше бачу, можливо, щось по німцях. Пишіть у коментарях, хто знає. Сьогодні день таких артефактів, що я вперше бачу. Це вже, друзі, третє сьогодні. Другий вам не показував. Знову кришка від траншейного щита. Цього разу з болтом. Ось така. До речі, саме тут я знайшов два траншейних щита. Я думаю, вони тут ще є. Ось, тому копаю, шукаю, ну, але траншейних щитів я сьогодні не хочу знаходити, тому що хочу знаходити щось цікаве. Пряги, жетони, капенапцайхени. Такий бліндажик, друзі, я знайшов. Досить великий і потужний сигнал, і копаю. І що ви бачите? Я сам не знаю, що я бачу, друзі. Це або каска, або горшок. Якщо каска, то, мабуть, рогач по Першій світовій війні. Зараз легесенько буду обкопувати. Важко, тому що багато коріння. Але я її викопаю, цю касочку. Подивимося. Момент істини. Витягуємо.
Це, друзі, каска. Але каска російських військ. Ось. Це щоб в голову не парило. За ці вуха чіплявся ремінчик. Ось. Ну, а ось тут така амбразура, в принципі. Гарна каска. В рідній патині ще. Ну, що зробити? Ось так. Мабуть, ще десь тут царський орел є. Одна голова сюди, друга сюди, третя вниз. Трьохголовий царський орел. Друзі, спустився в такий яр. Тут дуже багато бліндажів, такі великі бліндажі. Сигналів теж багато, кольору не густо, але залізо є. Правда, тут же глина, яр, вологість і залізо в такому не дуже доброму стані. Ось у мене гарний сигнал потужний. І що ви бачите, це фрагмент від бліндажної пічки німецької, круглої, по Першій світовій війні. Поломаний фрагмент. Якби був цілий, можна було б взяти на реставрацію. Колись в бліндажі я знайшов цілу таку пічку. Так і стояла в куточку бліндажа. Хотів через рік приїхати забрати, щоб відреставрувати, а її вже не було. Так що такі справи. Ось, продовжую ходити. Я люблю в таких ярах ходити, тому що, бачите, тут така кропива, кущі і менше людей тут ходить, однозначно. І я пробую так по схилах, по схилах і щось гарне випікувати. Тримайте себе в руках, стримуйте емоції, тому що в мене артефакт. Ось такий. Це тарілочка. До речі, вона була під фрагментом від бліндажної пічки німецької. Мабуть, ось так і гріли на цій бліндажній пічці, якусь консерву підігрівала. Тому й тарілочка геть згнила. Ось, є ще навіть ручка з дроту. Ось такий фрагментик історії. Можливо, там ще щось в ямі є. Хто його знає, можливо, якась пляшечка з-під Бачевського горілочки. Бувають, друзі, і такі сигнали. Надієшся, надієшся, думаєш, що вже все. Пряга. Але ні. Це ось така ромашка. Від колотухи по Першій світовій війні. А ромашка тому, щоб легше було в зимній час відкручувати в рукавицях цю гранату.
Ось така річ. Матеріал цинк. Кругленька і дзвінка. Лопат я, друзі, сьогодні теж вже накопав. Мабуть, не все вам показував, але десь десять лопат точно знайшов. І ще дві, дванадцять. Ось це, мабуть, якісь цивільні лопати, тому що, тому що так воно і є. Бачите, домашньої роботи. Місцевий коваль робив їх або ремонтував. Ну, ось ця лопата теж невідома. Не знаю. Мабуть, всім, що було, тим і копали ці бліндажі. Ось на бруствері бліндажа я знайшов їх. З цієї ж ямки я ще одну лопату витягнув. Ось, звичайне сміття, але про цю лопату можу вам і розказати. Це австро-угорська велика саперна лопата. Це вже військова лопата. Ось така вона. Велетенська досить. От якраз такими лопатами і копали бліндажі і траншеї. До речі, лопат багато, а кирки-сокирки я сьогодні жодної не знайшов. Ну, можливо, ще пощастить. Очам своїм, друзі, не вірю, але, здається, в мене кокарда. Вечірня кокарда. І це, здається, австро-угорська кокарда. Дивіться, друзі, але вже темніє. Так, це кокарда сто відсотків. Але ось тут Франца Йосифа не видно. А можливо, це кокарда Карла? Потрібно чистити, так вам не скажу. Вона якась залипша дуже. Не хочу, щоб вона мені розлетілася в руках. Все ж таки фалеристика, нехай буде ціленька. Ну, але без вусиків. Можливо, це кокарда Карла, тоді це буде значно краще. Ну що ж, лайк, кокарда є, ще Капена Апцайхена знайти. Фу, ну що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні досить. Находилися ми добряче, пройшов приблизно п'ятнадцять кілометрів, це досить багато по цим горам і в таку погоду спекотну. Ну, знахідки ви бачили, і я дуже задоволений, не знайшов всіх фрагментів, але це привід повернутися сюди ще раз. Також є інтригою, що це за кокарда. Ну, це кокарда Австро-Угорщини, але чи це Франц Йосиф, чи Карл. Потрібно дивитися, друзі, не забувайте підписуватись на канал, лайкати і коментувати, звісно, якщо вам сподобалось. І якщо вам цікаво, можете підписуватись на телеграм-канал. Там теж багато цікавої інформації, і я там публікую фотографії помитих знахідок. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!